Заощадити на медичній бібліотеці вирішили на Івано-Франківщині. Зараз науковці воюють з обласною владою за збереження унікального книжкового фонду. В ньому понад сто вісімдесят тисяч примірників медичних видань, які збирали понад півстоліття.
Книжка цінність в тому, що тут є опис ексклюзивних різних оперативних втручань, насамперед бронхи, трахеї.
Пані Ольга показує стоси бібліотечних книг, які вона опрацювала за останні кілька років, навчаючись в аспірантурі. Дослідження проводила з торакальної хірургії. Це дуже вузька спеціальність і література у вільному доступі обмаль. Тож, аби її відшукати, довелося поїздити по Україні.
Практично обійшла всі бібліотеки і не знайшла деяку літературу, літературу, яка мені потрібна була. Так я знайшла її в Івано-Франківську. Оперативних втручань трахеї та бронхів, їх практично неможливо дістати, наприклад, у нових літературах в описах. Тобто і використовується в більшості база даних, яка є більш старішою.
Та ось вже чотири місяці жодну книгу в бібліотеці пані Ольга взяти не може. Читачів більше не обслуговують. Заклад на стадії ліквідації, каже екс-директорка Ганна Сідлярчук. Таке рішення ухвалили депутати облради на сесії в травні.
На обласну сесію я не ходила, мене не запросили, і я не знала, що наше питання будуть розглядати.
Ліквідувати медбібліотеку намагаються вже два роки, розповідає пані Ганна. Перша спроба була ще в двадцятому. Тоді планували заклад приєднати до Центру громадського здоров'я, але депутати не підтримали. І ось у травні до нього повернулися. Згідно з рішенням, заклад приєднають до обласної універсальної наукової бібліотеки.
Мене цікавить, внаслідок цієї реорганізації, скільки людей буде звільнено протягом півроку найближчого? Це перше питання. І друге питання: що відбуватиметься з книжковим фондом?
Там є сто вісімдесят три тисячі книжок загального книжкового фонду. Відповідно, дублетну літературу будуть дивитися, яка потрібна, яка не потрібна, будуть списувати. Та література, яка є наукова і важлива, ми вже проговорили і пропрацювали з медичним університетом національним. Частину літератури вони заберуть в бібліотеку університетську, частину літератури вони заберуть в, піде в, в бібліотеку Івана Франка.
Приходили директор універсальної бібліотеки і директор медичної з медуніверситету. І вони сказали, медуніверситету відказалася, що в неї приміщення немає, де взяти стільки книг. Універсальна також переживає, вона не може стільки взяти книг.
Тож працівники побоюються, що унікальний книжковий фонд, який вони збирали вісімдесят років, бібліотека була створена ще в сорок п'ятому році, можуть втратити, адже їм вже сказали списувати літературу, яку саме мала б визначити спеціальна комісія, але її досі не створили. Тож поки працівники самотужки скоротили фонд до вісімдесяти тисяч книжок, тобто списати довелось сто тисяч примірників.
Так ніхто нікого нам не прислали. Зараз нас вынуждены списати, вынуждає списати все буквально. Коли ми ту літературу відвозили на в нікуди, дівчата всі плакали. Чесно. Тому що, розумієте, нам кожна книжка так, як, ну, як, як дитина.
Шоковані таким рішенням облради і місцеві науковці. Доцент пані Ірина каже, більшість книг для своєї кандидатської брала з цього фонду, адже на сьогодні в області це єдина така спеціалізована медична книгозбірня. Загалом подібних нині в Україні залишилось всього чотири.
Питання ліквідації бібліотеки – це є різновид державного мародерства. А наша обласна рада, вони не можуть захистити цю бібліотеку, вони не можуть знайти гроші, щоб заплатити для чотирнадцяти працівниць бібліотеки. Вони не можуть захистити книжки медичні.
Та ось обласні депутати і чиновники апелюють, мовляв, бібліотеку ніхто не ліквідовує. Йдеться про реорганізацію задля оптимізації коштів. Відтак приміщення працівників та цінний книжковий фонд обіцяють зберегти.
Загальний бюджет орієнтовно від чотирьох з половиною до дев'яти мільйонів гривень на рік. Тобто дуже великий бюджет. Книжковий фонд залишиться після передавальних актів близько вісімдесяти тисяч книжок. Він буде існувати, працівники будуть працювати.
Однак в обласній науковій бібліотеці зізнаються, таку кількість книжок їм прийняти нікуди.
Не готові, тому що ми аналізували. Такі процеси вже пройшли в інших областях. Наприклад, Тернопільська область, вони прийняли вісім тисяч примірників. Якщо вона говорить шістдесят тисяч, ну я думаю, що їм ще треба попрацювати.
І на це працівники наукової медичної бібліотеки, яких попри обіцянки не звільняти, все ж скоротили, мають не так багато часу. За рішенням сесії термін спливає двадцятого жовтня. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
На цьому.